Досі знімаєте ваші випуски новин на телефон? Є рішення. Вітаю! Представляємо до вашої уваги студію камера шість K Pro від компанії Blackmagic. Давайте подивимось. Перше, що ми бачимо, це майданчик і площадочка з родами, сама студійна камера та блок живлення з різними насадочками під різні типи розеток, у нашому випадку Європа. Почнемо з цього чудового майданчику. Ми бачимо два конгресника, які ми накручуємо на нашу камеру. Накрутили майданчик. На цю площадочку накрутили ваше кріплення до саме вашого штативу. Всунули, зажали, готово. В цей майданчик ви легко можете встромити свої роди і навішувати туди що завгодно. Компендіуми, фокуси, шмокуси і так далі. Blackmagic каже, і ми підтверджуємо, що вона має ті самі функції, як великі бродкастові камери, і вона компактна і дуже зручна завдяки поєднанню самої камери та великий семидюймовий viewfinder, яка, до речі, має ці чудові шторки. І саме така комбінація компактності камери, семидюймовий viewfinder, шторочки роблять цю камеру компактною та дійсно унікальною. Байонет тут є F, тобто ви можете вчепити свою оптику Canon, має винятковий low-light performance та безліч професійних бродкастових портів. По портам ми маємо два ю ес бі сі, два збалансовані ікс ел ар і один ікс ел ар для зв'язку з вашим режисером. І як опція ваші гарнітурки для зв'язку ви можете підключати у три з половиною міліметрові джеки. З другого боку ви маєте ікс ел ар для живлення, ді сі-шку для живлення, два дванадцять джі ес ді ай на вхід та на вихід та ейч ді ем ай вихід. І особливістю є цей Ethernet порт. Він замінює дорогуче оптоволокно в великих бродкастових камерах на дешевий та надійний спосіб комутації. Також в цій камері вбудований ен ді фільтри на два, чотири та шість стопів, що, звісно, зменшує ваші витрати. Нагадаю, що в порти ю ес бі сі ви можете підключати не тільки ес ес ді-шники для запису, а й аксесуари для зуму та фокусу. Крутілочки для зуму та для фокусу ви можете купити у нас окремо. Для контролю та моніторингу запису з вашої камери є цей ліхтарик, що світиться червоним. Також сюди ви можете вставляти маркування ваших камер, які вже є в комплекті. І це потрібно для того, щоб ви не плутались у вашому багатокамерному сетапі. Меню цієї камери звичне для користувача камер Blackmagic, тобто ви ніколи не заплутаєтесь. Але якщо ви ніколи не знімали на камери Blackmagic, тут меню найкраще та найінтуїтивніше в галузі. Завдяки швидким крутілочкам ви маєте доступ до контрасту, яскравості та настройки пікінгу. З іншої сторони ви маєте кнопочки швидкого доступу та кнопочку і крутілочку меню, а також вимикач on-off.
Ця камера пише у Blackmagic RAW шість К, а чотири К вона може записувати до шістдесяти кадрів в секунду. Як і у багатьох камер Blackmagic, цей екранчик є тачскріном, і розмір цього вбудованого монітору дозволяє вам не використовувати зовнішні монітори. Цього вам вистачить з головою для моніторингу вашої картинки. Отже, ця камера закриє всі ваші потреби при студійній зйомці. Вам вже не потрібна дорогуща комунікація, великі дорогущі камери з об'єктивами за двісті п'ятдесят косарей. Вона компактна, її відразу можна підключати до атемки. Це оригінальне, комфортне і дуже зручне рішення для ваших задач. І великим плюсом цієї камери є доступна ціна. Замовляйте Blackmagic Studio Camera шість K Pro у компанії DreamTech на сайті dreamtech крапка U A.